Усім вітанечко, друзі, всім привітки. Ми зіграли дуже хороший бій на 60 ТП, і я хочу поділитися цим боєм з вами. Граємо ми на Ель-Халуфі і використовуємо таку комплектацію, як трофейна стабілізація, боновий досилач і турбіна Т3, щоб покращити, звісно ж, стабілізацію нашого танка, щоб танк краще попадав. Ще раз, мапа Ель-Халуф, ми граємо з 8 рівнями. І раджу додивитися до кінця, бо саме екшен буде реально саме в кінці. Також в цьому бою, скажу, ми поставили рекорд по демеджу, а також зробили дуже багато фрагів. І дивимося на сетапчики. Проти нас ІС 7, так, більше важких танків немає. Дві СТшки у нас, дві СТшки в них. Ну і в принципі, у нас бабаха, в них Яга є 100, все. Далі все нижчі рівні і одна артилерія присутня. Ідемо на стандартну позицію на першу другу лінію, буду там всіх роздамажувати. <clears throat> Скажу чесно, цей бій я зіграв на кваліфікацію до турніру крізь броню. І не було в мене часу так записати його, бо я записував різні майстри на моєму другому каналі, знизу описів також можете перейти по посиланню, там майстри без озвучення, просто записані в хорошій якості 2К. Ви також можете їх переглянути. І подивіться, заїхав на позицію і бачимо, як ІС-7 <clears throat> вилетів чи що, я не знаю, що з ним сталося. Просто розвернув башту в інший бік і поїхав в кут карти. Я не знаю, що з ним сталося, але ми йому дали в борт на 730. Також під'їжджає на цю позицію Тайпік 68. <clears throat> Вицілюємо його також лючочок і подивіться, як гарно залітає 745. Гарно альфа тут рулить. До речі, на рахунок цього танка я би радив вам його прокачати. Реально танк дуже хороший. І зараз в рандомчику також показує хороші результатики, а також його можна взяти, наприклад, в натиск. Натиск можна його взяти, він також себе дуже гарно показує в натиску. Тож, дивимося, чи не підставляються вороги, але бачимо, що верх ми вже програли. Бачу, Centurion Action X та CSK 54 фаза там вже є. І я чекаю, поки він вийде більше, щоб вбити його. Але, на жаль, кумулятив не летить. До речі, на рахунок кумулятивів, тут, до речі, кумулятив тут поганий. От реально.
Цьому танку поганий, він має 317 пробиття. Для однокласників не вистачає, щоб їх нормально пробити. Так, Вазік GFT вбиває Т-10. Ми далі беремо та вицілюємо того тайпика і бачимо, що до нас приїжджає Centurion Action X. Давайте ми йому дамо один постріл, але я помиляюся і, на жаль, не попадаю в нього. Тож, дивіться, яка ситуація. У нас вже 3-5 рахуночок, і вороги повністю пропушили вверх першу другу лінію, а ми стоїмо в дефі. Бачимо мою фазу, але розуміємо, що тут ще є Яга Єсота, вона може нормально нам прописати. Але фаза підставляється, і я вирішую тут зацілити, дати йому в НЛДшку. Так, бачите, гарно залетіло, 676 демеджу, і ми зразу закатуємося. В цей момент вже у нас розрив по ХП більше як 2000, і вороги, подивіться, вже на нашій базі. Тобто баску ми програли, верх мапи ми програли, і нам тільки залишається тільки дефити. Тільки дефити. Тим часом вбили Аїфазу, він відстрілявся по нас, але ми йому дали альфу більшу та вбили його. Бачу, що наші союзнички підставляються дуже сильно під Ягу Є100, і я можу використати цей момент, щоб пробити Ягу. Кумулятив зарядили і даємо їй в щоку, але вона підставляє свою НЛДшку, тож даємо НЛДшку 788. Хороша альфа пройшла при середній 750, але, як то кажеться, це ще не кінець. Це ще не кінець, бо зараз посипеться база, і нам треба буде захищатися з усіх сторін. Чекаємо, чекаємо, поки Яга Є100 кадешиться, ось де якраз вона це зробила, так, і даємо їй в щоку. Ну, тобто, в щоку Ягу Є100 ми пробити можемо. Але інших танків, наприклад, Є100 ми пробити не зможемо. Подивіться на Е75, він прочитав, що збоку у нас є два супротивника, і поїхав далі. А я тим часом цілився Centurion Action X, хотів по ньому дати, але дав по 54. Т-54, перепрошую. І я бачу, що Centurion Action X заїжджає сюди на гору. Я вирішую поїхати вслід за ним і дати йому постріл. Просто подивіться, які таймінги в останній піксель, і це підпал. Я його забираю підпалом. Ух, тим часом Ми забрали 4 фраги. І база у нас вже повністю відбита. Леопардик шотний, ялинка по центру мапи і GFT-шка має декілька хп. І я вирішую тут реально зараз заїхати та знищити тайпика 68-го. Він вицілював мене нормально, але я все ж таки вистрелив швидше. Ялинка, бачу, що вже рухається до центру мапи. Я не знаю, чому він саме поїхав так, але він почав рашити. І я розумію, що тут в центрі є ще ВК 101П, і він гарно мені підставився бортиком, його також забираємо. Забираємо його. Також дивимося, яка ситуація, ми лишаємося 3 в 4, в принципі, нормально. Але наша ялиночка тут щось дуже так катається по центру, вона може дуже швидко відкиснути. Ну і, в принципі, шот на GFT-шка також, тобто це не показник. Ми маємо 1000 хп. Ми можемо ще тут роздамажити, бо ми 10 рівень. Один лишився в команді, так? А в супротивників це є ще цесочка. Я не знаю, скільки хп в цесочці, бо вона була весь час на базі. У мене тут коло огляду чи коло... Та коло огляду не достає. Добре, тоді я вирішую заїхати та, я так кажу, допомогти GFT-шці. Бачимо, що 54 зразок перший заїхав їй в спину. Я трошечки, можливо, задовго тут був. І в цей моментик забирають нашу GFT-шку. Бачу, цесочка шотна. Добре, і я вирішую тут просто на пофіку заїхати, дати по 54 зразок першому. І ситуація, я лишаюся в 1 в 4. 1-4, в мене 6 фрагів. І це потенційно медалька Редлі Уолтерса. Це є шотна ЦСК, шотна 54 зразок перший. Я не знаю, чому він поїхав саме вверх. Це помилка першого зразка, що він поїхав вверх. І я розумію, що з цієї сторони може зараз заїхати ЦСочка і також мене вбити. Я все ж таки мансую, щоб нормально не прийняти багато від нього демеджу. Він другий постріл промахується. І також подивіться нюансик, я таймінг, перезаряджаюся і даю йому постріл. І залишаються я вже не в 1-4, а 1 в 2 танк. І це ТСК 5 8 рівня та артилерія. Фу, тоді в мене було дуже, дуже сильний град емоцій. Я це не показував на стрімі, але, до речі, цей бій був на стрімі. Також знизу в описі буде посилання на стрім, де я зробив, де можете побачити емоції цього бою, які в мене були.
І я тут вирішую все ж таки прочекати ТС-очку. Розумію, де арта стоїть, так, розумію, але я не хочу їхати по артилерії, я хочу все ж таки вбити ТС-ку. Артилерію буде легко заїхати та знищити, ніж ТС-очку. Вона десь на центрі сидить, там в кущиках. Давайте її прочекаємо. Тут є кущики. Бачите, я тут не виїжджаю з цієї сторони, а я їду до куща, щоб не засвітитися, а висвітити сам. Бачите, який в мене мув. І так, друзі, дивіться, ТС-очка має 890 хп і стоїть до нас бортиком. Я не міг просто взяти та тут стрельнути. У нас залишається що там, у мене є 754 хп. Вирішую тут все ж таки прочекати, чи можу я тут нормально виїхати. Засвічуюся від неї і подивіться нюансик, я вже доїжджаю до цієї позиції, дивлюся, де вона є, але її немає. Тож вирішую я тут все ж таки не чекати, а їхати до неї. Це був ризикований мув, я це розумів, я міг би не пробити. Я загрузив фугаси, але ні, думаю, які нафіг фугаси, може фугас не пройти. Давайте все ж таки на ББшку перейдемо і будемо зараз ББшкою старатися її знищити. Тож, під'їжджаємо ближче до моменту, де вона є. Вона дає мені постріл на 397. Я під'їжджаю ближче, вицілюю йому лючок і її вбиваю. Супер! Супер. І це у нас є 8167 шкоди. 9 фрагів, і ми просто летимо на всіх парах на нашій турбінці по артилерії. Головне, щоб вона не розбилася, головне, щоб вона не втопилася, щоб вона чекала мене. Друзі, це бій один на, можливо, на мільйон такий, або на 10 тисяч боїв, де все складається так, як потрібно. Можливо, якщо би був ще в бою ВКшка, так, то я би лишився в 1 в 5, і це би була медаль Колобанова. Але ні, це не медаль Колобанова, друзі, бо я залишився в 1-4. Але це було близько. До речі, на моєму аккаунті є тільки одна медаль Колобанова, і це тільки було Е25. Також побачив, що артилерія стріляла з тої позиції. Я розумію, що вона там є, і вона стоїть, вона чекає, і це 100% медаль Пула, друзі. Це 100% медаль Пула. І ми поступово, поступово ліземо на цю гору, щоб забрати свою медальку. І під'їжджаючи до верха, вона просто бере, засвічується, і ми її вбиваємо. Сюди цю медальку, сюди. Тож, ось такий був бій, я задоволений ним, і ми йдемо дивитися результатики даного бою. Погнали!
Ось результати даного бою. Ми взяли майстроса, медаль Пула, основний калібр та медаль воїн. Ми взяли та надамажили 8627 демеджу, зробили 10 фрагів та 790 ми танканули демеджу. Також ми в цьому бою взяли 1596 досвіду, і це є рекордний бій на досвід по цьому танку. Ми зробили 18 пострілів, 17 з яких ми попали по танках, та 16 ми пробили. Ось такий був бій. Дякую вам всім, хто дивився до кінця. Надіюся, вам сподобався. Поставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на канал, і тут ще буде дуже багато якісного відео по World of Tanks саме українською мовою. Всім чао і до зустрічі на нових відео. Бувайте!